І всім привіт! З вами FlabLay, і сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається Tricky Castle. Якось так. Ем, це, коротше, гра-платформер, е, головоломка, в якій потрібно е, рішати головоломки. Тут української мови немає, е, так що я вибрав російську. Ви мене не судіть строго, окей? Е, перший, перша глава тут називається «Замок принцеси». Що можу сказати? Поїхали! Тут всього є у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять поверхів. Заходимо на перший рівень, мені ще потрібно е, налаштувати управління, так що я зараз налаштую, почекай. Так, добре, я вже побачив початок, я тут перебирав кнопки, тобто налаштовував кнопки управління. Е, нам тут розказується, що ми продолали великий шлях, щоб е, опинитися тут. На, по дорозі були десятки ловушок і сотні загадок. І нарешті е, от ми добрались до е, останнього поверху цього замку. Е, я так розумію, нам потрібно пройти сюди. Ага, я отак от пройшов. Ідемо сюди. Сьогодні я освобожу принцесу із лап злодії. А, тут ще оцей от є. Ну окей, я, напевно... Я, я, я ще раз зараз е, налаштую. От все, і, я налаштував ще одну кнопку, і тепер я можу отак зробити. Е, так, окей. Але в, чому е, тут все здається таким знайомим? Я тут був раніше? О, стоп, що? Можна лякати їх? Прикол. Хм, їх можна тут лякати. Так, потрібно добратися до цього ключа. Коротше, потрібно дістати ключ і дійти до двері. Все, окей, зрозуміло. Вільям, ти прийшов, щоб спасти мене. А чо, а чо, а чо, а чо закрилось? Ні, я, я не хочу. Ви, випустіть мене, будь ласка. Ти впевнена, що якщо я зараз підійду до тебе, то нічого не відбудеться? Просто от оце от мене трішки дивує. Що оце отаке? Чого? Чого мене закрили? А, ну да, я так і думав. Здрасте. Ха-ха-ха! Ти знову угодив в мою западню. Ти ніколи не виберешся з цього замку. Я такий, ні, ні. Все, я упав в самий низ. Е, я, коротше, в самому початку виходить. Тобто, по суті, я вже пройшов повністю цей замок. Е, і можна сказати, що початок цієї гри починається з кінця.
Ну, добре. Ми йдемо сюди. Е, побудуй драбину. Як мені побудувати драбину? Ага. Я дергаю за рычаг, і появляється нова платформа. Дергаю за оцей, і появляється знову нова платформа. Дергаю за оцей. А, і появляються сходи. Е, Все, тоді понятно. Спускаємо. Ого, каменюка! Аж все не розвалилося, а потряслось. Окей, проходимо. Не увлікайся занадто сильно. У мене тут є зелений ключ від зеленого сундука виходить. Відкриваю. А, і тут є синій ключ. В синьому сундуку жовтий ключ. В жовтому сундуку червоний ключ. Е, а в червоному буде у нас ключ від двері. Какого цвета замочная скважина в двери? А, ой! Точно. Тут же є роже... Ой, не рожевий, а жовтий сундук. Жовта скриня тут є. Але ж тут теж жовтий. А, все, я, значить, відкриваю синю скриню. Беру ключ і відкриваю не жовту, а... А, окей. Класна головоломка. Сила є, ключа не треба. Тобто ключ нам не треба. Сила є, значить, я щось... Я дуже сильний, да? А я дуже сильний, значить, можу щось побити. Двері побити. А! А-а! Тоді окей. Тоді окей. Унікальний костюм. Відкрити, відкрити. Не треба мені нічого. Ем... Іде реклама. Ні! Не дай йому натиснути на кнопку. Стоп, що? Ой. Потрібно надати ключу натиснути на кнопку. Окей, я зрозумів. Все. Так, відкриваємо двері. Заходимо сюди. Непогано. Ідіть звідси. Іноді потрібно знайти короткий шлях. А який короткий шлях? Я ж... А, отак от? Е, ні, він не... А як? Ви бачите це? Тут є табличка, яка показує наліво йти. А! А, все.
І знов табличка ця. <gasps> Що? Гірка? Тут є гірка? Вау! Ну, один з п'ятнадцяти. Я, я знайшов якусь зірку, тут всього п'ятнадцять зірок. Відкрита нова глава Зоряне небо. Нічого собі. Зоряне не... Стоп, що? Відкрита нова глава. А що це таке? Встань на кнопку. Ну, окей, я встав на кнопку. Нажми на кнопку. Я нажимаю на кнопку. Я нажимаю на кнопку. А яка різниця між встань і нажми? Ну. Стоп! Наж... Встань на кнопку і нажми. Тобто встань це отак от, а нажми це ось так от. А, да! Тоді окей. Та чому реклама кожний рівень? Розслабся і созерцай. Не, не рухаться, типу? Дивитися на ключі, дивимось на ключі. А! Що? А! Потрібно взагалі не рухатися. Я чуть-чуть рухнувся. Тоді потрібно не рухатися взагалі. Він зараз впаде, диш. Тепер можна йти, окей. Стой! Там було написано стой! А, да. Треба стояти. Окей. Тоді, тоді потрібно пройти наполовину, а потім стояти, да? Тепер можна йти. Стоп. Я зупинився. Другий раз не буде такого? Я, я ж надію, що не буде такого. Ні, мені підказка не треба. Наша мені підказка? О! АМОГУС! Привіт! Відкрить. Е, стоп! Яка реклама? Ні! Хотите надеть этот костюм? Да, я буду Амонгасиком! Ура! Ура! Я Амонгасик! <laughs> Серйозно, так можна було? Так, ключ занадто високо. Тобто потрібно. Ти. Так от? Ем. А, а як? А якщо сюди? А. А, все, я поняв. Окей.
Тоді понятно. Тоді понятно. Без підказки тобі не впоратись. В сенсі. Серйозно? Мені потрібно. Я мало того, що десять разів просто так подивився рекламу, мені зараз ще раз треба буде дивитися рекламу. Хоч ключ? Да, мені зараз рекламу покаже. А, ні. А, все. Окей. Е, замк... Відкрий всі замки, щоб перейти на наступний поверх. Відкрий всі замки. Це як? А, оці, оці о два замка? А, а, я вже всі десять пройшов. А, і в деяких є гірка. Хм. Окей. Тоді чекаємо на пришвидшеному. Тоді зараз будемо чекати, поки відкриється оце от. Давайте. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Є! Є другий поверх. Одинадцятий рівень. Ой, що так лагає. Одинадцятий рівень. Заходимо в одинадцятий рівень. Ти серйозно зараз? Коротше, я додаю лічильник реклам просто. О, от ви зараз бачите на екрані, скільки е, у мене вже було реклам. В кінці відео я вам покажу. Так, З Ж К О С Ф. Типу кольори. Е, ну, тут російська мова, значить, зелений, е, жовтий, К красний, червоний, тобто. Оранжевий, помаранчевий, ой, синій і фіолетовий. К-к-к-к, червоний, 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 червоний. Ого! Не, ще буду. Ого! А, серйозно? Серйозно? Я получив зірку ще? Ха! Тепер, а, ти можеш сам побудувати собі міст. Як? Отак. А. Якщо наверх. Отак. Іч. А, не можна, ну окей. Унікальний костюм! Стань веномом. Не дя... Ні, дякую. І зараз мені реклама. Серйозно? Я міг просто.
Я міг просто подивитися рекламу і отримати скін, а я просто відмовився і просто так подивився рекламу. І не получив скін. Ні, ну, звісно, ні. Просто знайди ключ. Ключ сірий. Значить, потрібно знайти. Отут от у нас білий ключ є тільки. Ем, окей, а що буде, якщо його взяти? Я тобто, знаєш, так неправ... А, от в чому прикол. Я, типу, не можу туди дотягнутися. А де він може бути? А, стоп. Ага, вот ти де. Все, окей, я поняв. Та ну! Е, навіть тут ця надоєдлива реклама. Чи, мо, чи є спосіб від неї збавитися? Я теж про це хочу спитати гру. У мене от реклама вже от стільки от раз була. Ну, е, майже, в ко... майже, майже кожен раз, коли я заходжу на новий рівень, завжди є реклама. А тут її ще більше. Е, є, чи є спосіб від неї ізбавитися? Взяти меч і відмахнутися, ні? Е, ви, вийти з гри. Стоп. Ха. А. А. Все, зрозуміло. Зрозуміло. Та не зрозуміло. Не зрозуміло. Цей фон не підходить. А як його поміняти? Десь в менюшці? Е, да ні, пауді нема. От тут тут. Стоп. Ха. Ха. Ха-ха. Ха. Ха-ха. А, все, понятно. Та ну серйозно, зараз знову рек... А, ні. Завжди можна знайти, на що оперить. Оперить. Завжди можна знайти, на що опертися. Не знаю, як це переводиться дослівно, ну окей. Ну, оце, оце слово. Так, тут є драбина. Вона не працює.
Тут, значить, ось так от. А! Там не можна пройти. Тоді через верх. Іч. А, текст. Текст. Точно. Все, зрозуміло, зрозуміло. Унікальний костюм. Вибирай, або подивитися рекламу і получити його, або подивитися рекламу, але не получити його. Напевно, виберу другий варіант. І це серйозно другий варіант. Чому? Чому? Ну, поки я мучаюсь тут під таку музику, поставте лайк, будь ласка. І підпишіться на канал, а? Умоляю. А я зараз буду нарешті грати нормально. Твоє місце тут. А тут тут? Ну, ні, нічого не відбувається. М-м-м. Твоє місце тут. Ось тут. Стоп. Тут дві крапки і, типу, начебто сюди показує. А ну-ка. Ні. А, да! Ха! Да! Потайна дверка. Де? Як відкрити оце? Стоп. А що це таке? А що це таке у нас? А що це тут у нас таке? Тріщина. Тиш, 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 тиш. Хоба! А тут же є. А! Да? Я вообще випадково. Ну, не випадково, я просто думав, що а, а там щось є, а там справді щось відбулося. Прикольно. Ага. Обрив. Хм. А, я думав, що я упаду. Я хочу упасти. Я не можу упасти, серйозно, я хочу упасти. Стоп. Там кнопка. Що буде, якщо це от... А, тиш. Ага. Вниз. Тич. І знову вниз. Нескінченно вниз. Тепер вперед. Так. Що це означає? Що це означає? Типу другий? Я можу назад? А, я можу назад. Щось отут от. А, от що тут. А отут дверка.
Все, ми пройшли. І знову реклама! Не вір своїм очам. А, типу, ця от кнопка показує, які справжні, а які не справжні. Ага. Тобто я спокійно можу сюди, сюди, сюди пройти, потім сюди, потім тут перепригнути. А, потім вниз. Сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. Ну, в принципі, вроде поняв. Так, сюди, потім сюди, потім сюди. Перепригуємо. Ой. Не перепригуємо, а помираємо. Так, ідем, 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 ідем. Потім сюди, потім сюди. Потім перепригуємо. А я не можу перепригнути нормально. Ідем, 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 ідем. А, ну да, точно. Воно ж, воно ж не справжнє. Потім переприг... Перепригуємо. Все, окей. Тут ми можемо перепригнути. Тут ми теж можемо. І тут ми можемо. І тут ми можемо. Але на всякий випадок я роблю ось так от. А там як? Ну, все одно перепригну. Є! Я пройшов! Ага. Третій поверх взагалі п'ятнадцять хвилин чекати. Ну, а ви ставте лайки, підписуйтесь на канал, а на сьогодні ми будемо закінчувати. З вами FlabLay, всім удачі, всім пока, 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 пока.